Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина. З вами Андрій. І у нас циліндр. Огляд циліндра, сотого циліндра на навіску М Т З. Це краще, ніж Білорусь, і краще, ніж навіть гідросила. Мені подобається більше. Ось такий циліндр. Іде італіянський шток, поліуретан уже всередині, е, ковані вуха, венгерська труба, там також коване вухо і присоединення під М Т З. Також є такі самі, тільки з другим присоединенням під Ю М З. Хлопці, кому цікаво, е, можете телефонувати, замовляти такі е, циліндри. Вони до п'яти з половиною тисяч гривень стоїть такий циліндр. Я думаю, що чим реставрувати, якщо вже убитий, да, скажімо так, ну окей, в когось це шток або вухо, то ще можна. Якщо вже всередині вироботка по трубі пішла, то реставрувати його безсмисленно. Там три-чотири місяці знову тече. А на М Т З, я думаю, ви напишіть, е, хто його розбирав, да, як весело знімати цей циліндр. Ну, не дуже весело, скажімо так, знімати циліндр, а ще, а ще особливо, коли воно в сезон, то радісного нічого немає. Так що є циліндри якісні по адекватній, нормальній ціні.